Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі вітаю усіх, хто приєднався. Банда розбійників напала на рівненську сім'ю. Серед ночі вони увірвалися до приватного будинку, калічили господаря, битою жінку теж били, вивели її до підвалу. А маленьку дитину зачинили у ванній кімнаті. Увесь цей жах тривав доти, поки злочинці не отримали бажані майже 19 тисяч доларів. Негідників зараз шукає поліція. У селі Вересневе Рівненського району розбійники сьогодні вночі увірвалися в приватне обійстя місцевої сім'ї. Злочинці були в масках та з битами в руках. Троє осіб спершу кинулися на господаря, калічили битою, вимагаючи гроші.
Потім чоловіка привели до будинку, де зняли з нього кайданки, зв'язавши руки та ноги подовжувачами і мотузкою від штор.
В цей час ще двоє нападників в балаклавах пішли до будинку, де жертвою стала і 31-річна дружина. Її побили, зв'язали клейкою стрічкою, вимагали кошти. Семирічну дівчинку розбійники зачинили у ванній кімнаті. Нападники врешті домоглися свого, забрали 18 тисяч 900 доларів США із сумки господаря.
Після цього зловмисники зникли у невідомому напрямку. Першою зуміла звільнитися дружина, яка одразу повідомила до поліції. Лікарі швидкої медичної допомоги доставили подружжя із забоями голови, м'яких тканин обличчя та ніг в приймальне відділення лікарні, звідки після надання медичної допомоги відпустили додому.
Розбійників нині шукають оперативники. За скоєне їм загрожує від 8 до 15 років виправної колонії. У Рівному перекинувся мікроавтобус, постраждали троє людей, серед них вагітна жінка. Усіх забрали до лікарні. Водій, який спричинив цю аварію, був геть п'яним. Вночі на вулиці Гагаріна водій на швидкості влетів в електроопору, транспортний засіб від потужного удару перекинувся у салоні. Окрім водія було ще двоє людей. Поліцейські та медики допомогли вибиратися потерпілим.
За попередньою інформацією, 26-річний рівнянин, водій автомобіля «Нісан», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та на перехресті із круговим рухом в'їхав у бетонну конструкцію. У салоні автомобіля перебувало троє пасажирів 20, 22 та 23 років.
Всі лишилися, на щастя, живими. 20-річну вагітну відразу транспортували до лікарні. Потребували огляду також і інші учасники ДТП. Водія відразу після аварії освідували на стан алкогольного сп'яніння. Він був п'яний. Ця легковажність цього разу коштувала травмування його близьких людей і механічних ушкоджень автомобіля.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесні ушкодження, у поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
І до інших тем: у Рівному стріляли в торговий заклад, розбиті вікна. Стрілки відразу кинулися тікати. Налякані працівники магазину набрали лінію 102. Мотиви зловмисників були незрозумілі. Люди не знали, чи це хуліганство, чи озброєні чоловіки на когось полюють. У Рівному на мікрорайоні Північний мешканці чули постріл. Компанія з трьох людей спершу дивно поводила себе біля фасаду торгового закладу. Врешті один із них дістає зброю та стріляє по вітринах. Всередині було повно відвідувачів та персоналу.
На службовий планшет патрульних надійшов виклик про те, що на вулиці Волинської дивізії невідома особа обстріляла магазин. Зв'язавшись із заявником в телефонному режимі, полісмени отримали чіткий опис зловмисника та миттєво розповсюдили орієнтування. Через декілька хвилин на вулиці Євгена Коновальця захисники правопорядку помітили трьох осіб, один з яких відповідав опису заявника.
Полісмени із метою забезпечення безпеки громадян подали команди лягти злочинцям обличчя до землі. Застосували й кайданки. У сумці одного з підозрюваних було виявлено пістолет. Пояснити його походження він не зумів, як і мотиви свого вчинку.
Освідувавши затриманих на стан алкогольного сп'яніння у медичному закладі, патрульні доставили рівнян у відділ поліції для з'ясування усіх обставин справи.
Усі причетні до стрілянини – мешканці будинків у цьому мікрорайоні. Із чоловіками нині спілкуються слідчі. На закинутому будівництві патрульні затримали студентів, які вживали наркотики. Це було вночі. Серед молоді були дівчата. Чи притягнуть їх до відповідальності або ж обмежаться попередженнями правоохоронці, ще думають. Нічні розваги рівненських студентів – накуритися трави. Це помітили поліцейські, як патрулювали місто. Копи послідували за молоддю на закинуте будівництво по вулиці Драгоманова. Хлопець та дівчина вживали дурман речовини. Інспектори перевірили підлітків, їм було 17 та 18 років відповідно. В руках був саморобний пристрій для куріння наркотичних засобів, а поруч кілька порцій наркотичної трави. Студенти для пояснень відправилися до відділку поліції. Сезон підриву військових артефактів триває. На Рівненщині за добу знищили понад 300 боєприпасів. Із різних районів області піротехніки отримали два виклики. Реагувати потрібно було відразу. Північ області двічі за добу навідали сапери. Селяни з першої села Углиця, Сарненський район, повідомили, що знайшли снаряди на присадибній ділянці. Чекати було нічого, адже боєприпаси у будь-який час могли підірватися. Піротехніки виїхали за місцем знахідки. Небезпечні предмети були ліквідовані. Із перервою кілька годин аналогічний виклик надійшов із Дубровицького району.
Що знайшов мешканець села Бережки Дубровицького району в ході земельних робіт. Усі вибухонебезпечні предмети були радянського виробництва, перебували у бойовому стані і несли реальну загрозу для громадян.
Коли сапери обережно розгорнули землю, виявили кілька сотень набоїв до стрілецької зброї та мінометну міну калібром 50 мм. Усе небезпечне начиння піротехніки вивезли та знешкодили у безпечному місці.
Загальна кількість вибухової речовини у тротиловому еквіваленті в артснарядах та міні було понад 20 кілограмів. Радіус ураження при можливому вибуху сягнув би до 800 метрів.
Зметуть чи зріжуть усе, що заважає. А якщо це історична пам'ятка чи окраса міста, схоже, теж це не зупинить. У Рівному зрізали цінне дерево просто у середмісті. Захисники цінних пам'яток історії вимагають пояснень, хто давав дозвіл на вирубку здорового ясена, якому більше як 300 років. Вирізати такі породи дерев заборонено законом. То чи були об'єктивні підстави у комунальників?
Це пам'ятка природи в місті. Таких дерев зовсім зовсім небагато. І ми їх повинні берегти як зіницю ока. Місто оголюється, оголюється непомірними такими темпами.
Повний матеріал про вирізання цінних дерев дивіться у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація» на телеканалі «Сфера-ТВ». Зичу вам усього доброго, справедливості довкола. До зустрічі вже в наступному ефірі. Зачіска ведучої від мережі салонів «Тетяна». Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.